До Дня Збройних сил України командування ОТУ Суми привітало з професійним святом поранених військовослужбовців, які перебувають на лікуванні та реабілітації в Сумській області.
Вітаємо. Це невеличкий такий подаруночок. Вітаємо. Вітаємо оперативне угруповання Суми. Вам сюди поставити, да? Що вітаємо. Дякую за службу.
Незламні воїни задоволені умовами перебування в лікарні. Зізнаються, що спектр необхідної медичної допомоги надається їм якісно та оперативно, тож щиро вдячні за турботу та людяність.
Тут все відмінно і все. Ну, нема до чого й причепитися, як кажуть.
Ну, ми стараємося.
Бачите як. Лікування відмінне, персонал взагалі такі всі, такі всі.
І у всіх відділеннях такі.
Ну, я в других, я в других не був, а в цьому якраз був.
А для військовослужбовців то відношення ще особливе, тому що ну, ви робите до всіх, до всіх, до всіх.
До всіх, ні, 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 до всіх, я замітив, до всіх, до всіх, до всіх.
Але до військовослужбовців особливе, тому що ми розуміємо, що від вас наше майбутнє залежить.
Ну, як, я дякую вам, дякую.
Того ми вас вітаємо і одужуйте, і будемо разом виборювати перемогу, кожен на своєму місці.
Так що, це так, добре, дякую.
Зі шпиталю військові вітають своїх побратимів з професійним святом і бажають міцного козацького здоров'я та швидкого успіху на фронті.
З нагоди свята вітаю всіх військовослужбовців Збройних сил України зі святом, щоб було міцне здоров'я і щоб менше було обстрілів, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Победы. И всем живым, здоровым вернуться домой, ребята. Всем слава Украине!
Героям слава!
И хочу всем-всем пожелать, главное, здоровья, любви, чтобы дома ждали. Вас всех там ждут. И возвращай, возвращайтесь все живые и здоровые.
Я хочу побажати, щоб вони держалися, хлопці, що їм підтримка всієї України була. О, і од нас теж, ну, хоча ми тут в больниці лежимо в лікарні, ну, все одно ми прийдемо, будемо далі виконувати свої обов'язки. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу побажати їм удачі, то, бо зараз така війна, що удача – то, напевне, саме найголовне, що є. Який би ти не був професіонал, яка не була в тебе самовіддача, ну, удача должна присутствувати ніколи. Тому я побажаю, перш за все, удачі і бережіть себе. Слава Україні! І все буде Україна!
Наразі українські військові дають гідну відсіч ворогу на всіх напрямках фронту та активно ведуть контрнаступ. Пишаємося нашими героями, як полеглими у бою, так і живими, які боронять Україну.